Я сподіваюся, що всі приїдуть, і у нас буде десь приблизно десять людей, тільки няньок, не враховуючи ще там медсестри, санітари, там, кухар, я грішна.
Медсестри. Так.
Ми, ми намагаємося, щоб повністю був персонал. Дуже чекаємо, не сподіваюся, що люди захотять ще нас працювати.
Мгм.
І, будь ласка, звертайтесь, робота є, завжди раді, навчимо, покажемо і в нашу дружню команду приймемо.
А я знаю, що буквально через декілька вулиць у вас ще є друге відділення.
Да, є друге відділення.
Наскільки воно людей розраховано?
Десь приблизно ще на п'ятдесят місць можна.
Да. Там теж так велика гарна територія.
Трішки менше, але теж дуже велика, з бесідками, гарним, гарним таким оснащенням.
Ага. Да.
Ми теж готові там приймати людей, і ми приймаємо їх вже.
Воно теж е, по психіатрії більше.
Да, ну, така у мене специфіка, і ми намагаємося, попит на це, на, на нашу, так би мовити, услугу є, ми завжди раді її надати.
Мгм. Я зрозумів. Е, останнє питання. Е, деменція частіше всього у чоловіків чи у жінок і в якому віці приблизно?
Ой, ну, деменція – це літня хвороба, безумовно, це років шістдесят-сімдесят. Сказати так, у кого більше, ні, я не можу.
Мгм.
Сказати зараз, тим більше в такому світі важкому, нелегкому, всі, незалежно від віку, статі, соціального статусу. Це, на жаль, хвороба може до будь-якого прилипнути, вибачте за таке слово, і наше завдання допомагати в таких станах.
Мгм. Мгм. Зрозумів. Взагалі, дякую вам за те, що все розказали.
Вам, вам, вам дуже
На- Дякую, що те, що показали. Дякую, що вашу роботу, працю, за таку велику команду, за те, що всі працюєте як злажений механізм. Е, Завжди дуже приємно до вас приїздити.
дякую.